Гаразд, команда. Сьогодні ми зануримося в щось абсолютно важливе, не лише для виживання в дикій природі, а й для подолання викликів повсякденного життя. Ми говоримо про те, як перетворити те, що ви бачите, на розумну рішучу дію. Йдеться про прийняття швидких, безпечних рішень, коли тиск зростає. Раптова буря на схилі гори, важкий вибір на роботі, принципи однакові. Це не про безрозсудні ризики. Це про використання голови, щоб бути на крок попереду. Ми розберемо, як обробляти інформацію, розуміти ситуацію та діяти впевнено. Протягом цієї розмови ми дослідимо кілька потужних ментальних моделей, які можуть вас направляти. Думайте про них як про компас для вашого розуму. По суті, шлях від спостереження до рішення – це простий, але потужний процес. Все починається зі збору інформації за допомогою ваших органів чуття. Що ви бачите? Що ви чуєте? Що ви відчуваєте? У дикій природі це може бути помічання напрямку вітру, слухання віддаленого гуркоту каменепаду або відчуття падіння температури. Ви людський датчик, який постійно збирає дані з навколишнього світу. Перший крок – просто бути уважним і звертати увагу на ці деталі, оскільки вони є сировиною для вашого рішення. Після того, як ви зібрали цю сиру інформацію, наступний етап – інтерпретація. Тут ваш мозок починає осмислювати все це. Дані без контексту – це просто шум. Вам потрібно запитати себе, що це означає? Падіння температури може означати, що насувається буря. Звук тріскаючого льоду означає, що замерзле озеро нестабільне. Тут вступають у гру ваш досвід, ваше навчання та ваше знання. Ви не просто бачите речі, ви розумієте їхнє значення та пов'язуєте точки. Однією з найкращих систем для прийняття рішень під тиском є цикл OODA. Його розробив військовий стратег на ім'я Джон Бойд, і він геніальний у своїй простоті. OODA – це спостерігай, орієнтуйся, вирішуй, дій. Думайте про це як про повторюваний цикл, ментальний компас. Той, хто проходить цикл швидше, отримує перевагу. Вся справа в швидкості та точності. Перший крок. Спостерігай – це збір інформації. Ви робите знімок світу. Використовуйте всі органи чуття. Річка піднімається, хмари темніють, хтось в команді виснажений. Будьте губкою для інформації, скануйте оточення. Наступний крок – орієнтуйся. Орієнтація – ваше минуле, тренування, культура, навіть біологія. Це побудова ментальної моделі. Ви не просто бачите хмару, ви розумієте її як потенційну грозу. Аналізуйте дані, знайдіть закономірності. Погана орієнтація призводить до поганого рішення. Потім вирішуй. І нарешті дій. Давайте розберемо це на простий практичний план дій, який ви можете використовувати будь-коли, будь-де. Думайте про це як про ваш аварійний контрольний список для чіткого мислення. Перший крок – це завжди швидке спостереження. Зробіть глибокий вдих.
Огляньте своє оточення на триста шістдесят градусів. Які найважливіші факти зараз? Зосередьтеся на суттєвому. Не загубіться в дрібницях. Чи є безпосередня загроза? Вода, їжа, спорядження, час, хто з вами і в якому вони стані. Цей початковий огляд дає вам негайні дані. Далі, порівняйте те, що ви бачите, зі своїм досвідом. Ваш мозок – потужна машина для розпізнавання образів. Чи бачив я таку ситуацію раніше? З досвіду, з вашого минулого, з навчання, з історій, які ви чули. Це шлях до фази орієнтації циклу OODA. Це допомагає швидко осмислити нову проблему. Наприклад, певна рослина – підказка про воду. Тепер створіть варіанти, придумайте принаймні три. Приклад, якщо заблукали, варіант А – залишитися і подати сигнал. Варіант Б – повернутися по сліду. Поширені помилки, пастки, яких слід уникати в дикій природі. Навіть з найкращим планом, ментальні пастки можуть зірвати ваше прийняття рішень. Однією з найпоширеніших є упередженість підтвердження. Це наша природна схильність шукати та віддавати перевагу інформації, яка підтверджує те, у що ми вже віримо. Якщо ви вважаєте, що найкращий маршрут на північ, ви можете підсвідомо ігнорувати ознаки, що вказують на те, що на південь краще. Ви побачите зламану гілку, яка вказує на північ, але пропустите чітку стежку, що веде на південь. Щоб уникнути цього, ви повинні активно кидати виклик власним припущенням. Запитайте себе, які докази можуть довести, що я помиляюся, і щиро шукайте них. Ще одна велика пастка – це інформаційне перевантаження, також відоме як параліч аналізу. У сучасному світі ми можемо бути завалені даними. У ситуації виживання ви можете настільки зосередитися на зборі кожної дрібної інформації, що ніколи не приймете рішення, що буря настає раніше, ніж ви рушите. Щоб подолати це, встановіть собі часовий ліміт. Скажіть, у мене є одна хвилина, щоб зібрати факти, а потім я повинен прийняти рішення. Погане спілкування в команді – це гарантований спосіб прийняття поганих рішень. Нарешті, величезна помилка – ігнорування ваших обмежень. Це гарантує сай, що ви доживете до наступного дня. Тренування ваших інстинктів – практика робить досконалим. Здатність приймати правильні рішення під тиском – це навичка, і, як будь-яка навичка, вона покращується з практикою. Ви не хочете, щоб ваш перший раз прийняття важливого рішення відбувся в реальній надзвичайній ситуації. Ключ до успіху – тренувати свій розум у середовищах з низьким ризиком. Один з найкращих способів зробити це – використовувати короткі, прості практичні сценарії. Ви можете робити це будь-де. Під час водіння запитайте себе, якщо машина переді мною раптом різко загальмує, які мої три шляхи відступу? Ця проста розумова вправа привчає вас миттєво спостерігати, орієнтуватися та створювати варіанти. Ще одна потужна техніка тренування – постійно змінювати умови вашої практики. Якщо ви тренуєтеся в навігації, не робіть це лише в сонячний день з картою та компасом.
Спробуйте це під дощем, спробуйте це в сутінках, спробуйте це лише з компасом. Вводячи нові виклики та стресові фактори, ви змушуєте свій мозок ставати більш гнучким та адаптивним. Симулятори, навіть прості, можуть бути чудовими для цього. Найважливіша частина будь-якої тренувальної вправи – це розбір. Запитайте себе або свою команду три питання. Зрештою, ми є тим, що ми робимо постійно. Тому я закликаю вас практикуватися. Використовуйте цикл OODA, проходьте сценарії, розбирайте свої вибори. Для тих, хто хоче дізнатися більше, подивіться роботи Джона Бойда, прочитайте «Мислення швидке та повільне» Деніела Канемана, прочитайте «Дар страху» Гевіна де Бекера. Ці ресурси дадуть вам ще глибше розуміння. Залишайтеся пильними, будьте готові, і ви будете готові до всього.